Їх в натовпі видно. Вони не такі, як всі. Їм доля всміхається. Може, лише здалося. Вони можуть й зараз босоніж іти по росі. Вони носять коси або коротке волосся. І посмішку носять без винятку, як один. І краплю любові у морі людського горя знаходять, бо знають, для щастя не треба причин. І людям довкола постійно про це говорять. Бо слово лікує і в душі розчиняє журбу. Їм якось вдається триматися й інших тримати. Обмеження й правила завжди під грифом табу. Вони не живуть від зарплати і до зарплати. Вони беруть все і, примноживши, віддають. До них без вагань йдуть на руки маленькі діти, вдихають у інших життя і самі живуть, такі кольорові у чорно-білому світі.